Ну що ж, я не здаюся, продовжую замовляти інкубаційне яйце Фавероль, сподіваючись на те, що рано чи пізно воно мені все ж таки прийде. Всім привіт! Вітаю вас в гостях себе на каналі. Думаю, що ви так, як і я, всі, хто бажали отримати яйце Фавероль, теж з нетерпінням чекаєте, коли вже нарешті в мене буде вивід цих всіх пташенят, які я позамовляла яйця. І коли вже буде так можна і з вами поділитися цими всіма контактами. Ну, побачимо, що то буде. Пакуночок, я вам скажу, такий собі малюсенький, але 20 штук, що хотіти, то який би він мав бути. Зараз поглянемо, як його тут запакували. Отак. Тут є сіно, чи що це, солома. Маємо солому. Хоп-хоп. І будемо зараз вибирати. Солома суха. Ось, треба взяти якусь ємкість, щоб це вибирати. Буду в таз вибирати. Так. Зараз побачимо. Часто ви запитуєте, як передати яйце новою поштою. Дана посилка була підписана як люстра. Ага. І все. <laughs> І люстра до мене приїхала. О, дуже гарно пахне. Це солома така суха-суха. Так. Щоб ви собі розуміли, на оцей кур'єр, який мені видавав цю посилку, взяв, підкинув собі ящик. Ось. Взагалі покрутивши ним, бо вона була не вверх наліпкою, там, де написано вверх-вниз, так? Да, і тут коробка є, бачите, вверх. Ну, він її взяв, перевернув, помотиляв. Що ж вам сказати? Хто отримує посилочку, той, думаю, в курсах. Отак. На дворі немає морозу, але все рівно яйця після транспортування повинні відстоятися, улягтися, заспокоїтися.
І вже тоді будуть починати інкубацію. Так? Тут підписана якась буква К. Не знаю, що за буква К. <laughs> Може, це взагалі якесь буде чудо. Теж в пір'ях. Якийсь колір мені не подобається цього яйця. Знову ж таки, він не є розоватий. Бачу буква К. Що за К? Треба буде спитати постачальника, що це значить маркування. Оця буквочка К. О, тут пише Фавероль. Ну, тут зрозуміло, що Фавероль. А що за К? Та й нащо мені то К? О, бачите відтінки? Видно вам? Фавероль і К. Нащо мені це К? <laughs> Я балдію. Ой, комедія. Не було в нас проговорено, що мені відправлять якесь К. Так, але маю я мікс порід, тому якщо вони будуть, а 2К це просто бонусні якісь, ага, 3К, sorry, якісь бонуси, подарунки, то вже нехай буде. Так, о, кохінхін. Ви поняли, що це прийшло? Кохінхін. Добрий вечір. А я просила. <laughs> Я не можу. Що це мені? Ой, чекайте, бо все, в інкубатор полетіло всюди. Фавероль. Фавероль. Не знаю, ще чекаю дві посилки, якщо чесно. Це вже яка? Третя приїхала. Угу. Ось. Фавероль. Ціленаправлено хочу розвести породу Фавероль. Ніяке кака і ніяке кох-кох. Так, що тут у нас? Фавероль. Ну, ціле прийшло, наче все ціле. Була задоволена я тут. Фавероль. Чекати мені, що чекати? Я, наприклад, так не роблю без узгодження з замовниками. Ну як? <laughs> Замовили одне, а нате вам інше, бо в мене не хватило яєць, чи як це виглядає? Що я не допетраю ніяк. Я, в принципі, не скандальна. Якщо він мені напише, запитає, як все пройшло, то я і відпишу, що прийшло більше, наче все ціле, так? Але 4 підкидиша. Якась зозуля. Той власник, а не. Боже, це таке манюсіньке. Шкода, що в мене немає ваг, немає чим зважити. Фавероль.
Навряд чи видно, так? Оце наскільки менше від цього. Видно, що це таке масивне, а це таке подовгувате. Ну, що поробиш? Дивіться, скільки <laughs> сміття я тут наробила. Та, нічого. Аби яйце було запліднене і таке, як має бути. Фавероль, обов'язково яйце я помию, але вже ближче до вечора, як бачите, на дворі ще день. Яка година зараз? 4-та година. Ну, я думаю, десь о годині 10. Краса. Годині 10 я помию і вже поставлю їх інкубувати. Так, теж фавероль. Тільки цих 4 якісь підкидиші. Зозулясті. І теж фавероль. В общем, яйце все ціле. Тут до пакування взагалі претензій немає. Всім вам дякую, що ви в мене є, що додивляєтеся мої відео, взагалі їх переглядаєте. Велике вам спасибі, що ви є поруч. Ну що, продовжимо спостерігати за цим чудом, що в нас буде. Слава Україні, героям нашим слава! Нехай Україна якнайшвидше переможе. Всім нам бажаю миру, сімейного затишку, міцного здоров'я та безмежного терпіння. Віра не помирає ніколи. Думаємо про краще. Та зустрінемося з вами надалі. До нових зустрічей! В общем, яйце 50 гривень коштує. І заплатила я за 15 по 50 це 800. Це кохінхін мені відправили бонусні. І оці просто домашні кури на яйце. Так мені сказали. Тому такі-то справи. Що ви думаєте на цей рахунок? Загалом, як вам така ідея самого відправника? Хто за, хто проти? <laughs> Все мені напишіть, мені буде цікаво почитати вашу думку.